Ворог не зупиниться, якщо ти його не зупиниш. Перший бій, він завжди найважчий, завжди страшно. Але страх – це нормально. Немає людей, які не бояться. Який варіант розвитку подій ти б не обрав? Вірним буде лише той, де ти будеш боротись. Пам'ятай, ти несеш відповідальність не лише за себе, а й за своїх побратимів. Від тебе залежить долі мільйонів людей. Саме тут, саме зараз. Рішучість змінює долю.